Розпочинаємо її з гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Отож, пане Даниле, спершу будемо говорити про так зване різдвяне перемир'я. Отож, так зване різдвяне перемир'я, лицемірно оголошене російським диктатором, на практиці виявилося черговим звичайним днем кровопролитної війни, безпідставно розв'язаної Росією проти України. Під час Різдва Сили оборони України відбили атаки російських окупантів у районах шістнадцяти населених пунктів. Противник завдавав ударів, у тому числі і по цивільній інфраструктурі, були поранені та загиблі серед мирного населення. Зокрема, по Херсону та області шостого січня окупанти відкрили вогонь десятки разів. У результаті одна людина загинула, а ще семеро людей отримали поранення. Ну і е, розуміємо так, що от у таких населених пунктах, як Соледар чи Бахмут, про різдвяне перемир'я або не чули, або якщо чули, то його точно не бачили. Для кого була от, власне, така заява? Для внутрішньої аудиторії чи для зовнішньої? Бо внутрішня аудиторія теж неоднозначно це сприйняла.
Більше для зовнішньої. Питання стоїть в тому, що Путін зараз вчергове шукає будь-які можливі шляхи комунікації з світовою спільнотою. Прямі дзвінки, обіцянки якісь наразі не працюють, тому він хоче показати, що він розглядає реальну можливість миру, припинення вогню і таким чином якби відкрити якийсь майданчик для подальшого діалогу. Цього разу в нього вчергове все провалилося, тому що вже насправді вся світова спільнота за цей майже рік війни зрозуміла, що ніякого перемир'я з боку Росії бути не може, і щоразу, коли вони починають розголошувати про припинення вогню, про домовленості, про переговори, стоїть лише питання про відновлення якогось потенціалу, відновлення сил, поповнення боєзапасу, інші питання. Гарним маркером цього разу було те, що всі світові лідери фактично не відреагували на ці заклики. Тобто, якщо раніше при будь-якому піднятті теми стосовно можливих переговорів, стосовно можливого миру, ми пам'ятаємо, що Макрон, Шольц починали одразу говорити, що це чудово, ми рухаємося до миру, давайте все-таки відновимо діалог, це знак, це може щось дати, буде результат.
Угу.
Наразі е, ніхто не відреагував на такому рівні на цю заяву, тому що, в принципі, всі розуміли, е, що немає ніякого перемир'я, що це просто Росія черговий раз використовує інформаційний привід е, і маніпулює реальним станом справ на фронті.
А як ви вважаєте, от, власне, була реакція Байдена, коли його запитували про саме це різдвяне перемир'я, де він сказав, що ну двадцять п'ятого грудня вони обстрілювали Україну, першого січня вони також обстрілювали Україну, і в те, що вони хочуть миру, я не вірю і наразі, коли вони сказали про перемир'я саме на Різдво вже шостого-сьомого січня, так? Для внутрішньої аудиторії те саме, там насправді була така неоднозначна ситуація, хтось за, але більшість все-таки були проти того перемир'я. Як ви вважаєте, пане Даниле, Путін дійсно шукає спосіб миру, чи все ж таки це просто отак показати, які вони добродушні?
Вони шукають способи зупинення наступальних дій з боку України. Це однозначно. Для цього вони використовують будь-які приводи. Можливо, можливо, додатковим аргументом для Путіна було якимось чином е, затронути категорію російських громадян, які є набожними. Тобто черговий раз підкреслити, що от Путіна малюють таким тираном, але ж бачите, от на Різдво він готовий зупинити вогонь, тому що він дуже глибоко віруюча людина. Можливо, десь паралель ця працювала, але зрозуміло, що основним завданням це просто було черговий раз спробувати вийти на якийсь діалог. Тому що коли останнім часом він пробував робити це через прес-секретаря Піскова або там через інших посадових осіб Російської Федерації, на них взагалі вже ніхто не звертає увагу на всі ці заклики щодо миру. Тому вже доводиться йому озвучувати якісь речі, до яких він раніше, скажімо так, не опускався. Тобто це був не його калібр починати говорити про мир. Тому що в його картині світу він очікує, що там Байден йому зателефонує, навіть не Зеленський, а Байден зателефонує і підніме питання миру. От тоді він почував себе дійсно на коні і почував би лідером. Але цього не буде, тому ну, от такі, от, знаєте, агонія, така, незрозумілі дії, які абсолютно не мають під собою нормальних наслідків в частині завершення війни.
Ну і, власне, щодо миру, так, от Російська Федерація може запропонувати корейський варіант для перемир'я, що передбачатиме поділ України. Таку думку висловив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Так звана умовна тридцять восьма паралель. Ось тут такі українці, а тут не такі українці. Росіяни зараз будуть вигадувати все, що завгодно. Точно знаю, що один з варіантів, які вони можуть нам пропонувати, це тридцять восьма паралель, сказав Данілов. За словами секретаря ер ен бе о, заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак зустрічається з політиками минулих часів у Європі і через них передає такі месенджері. І, власне, що росіяни готові на поступки, щоб зафіксувати статус-кво, який є на сьогодні, і примусити Україну до перемир'я. І, власне, тут давайте отак по пунктах. Перше, оцей корейський варіант. Про що е, має на увазі зараз, що говорить Олексій Данілов, так? Чому це не підходить Україні категорично? І от такі е, перемовини Козака з тими політиками минулих часів, чи може це якось вплинути?
Варіант тридцять восьмої паралелі, він відбувався фактично двічі. Про які з них говорив Данілов, зрозуміти з його вислову не можна, але в принципі якби загальна ідея зрозуміла. Тобто перший раз тридцять восьма паралель використовувалася, коли після завершення Другої світової війни Японія втратила контроль над Кореєю, і фактично союзними військами, тобто Радянським Союзом і Сполученими Штатами, вони зайшли на територію Кореї і почали якби такі окупаційні адміністрації з, з кожного зі своїх боків запроваджувати. Відповідно, як завжди, з боку Радянського Союзу почались там розширення повноважень, вони хотіли захопити більшу територію, і тому з боку Сполучених Штатів було прийнято рішення якби встановити межі окупаційної адміністрації з боку Сполучених Штатів, оце по цій тридцять восьмій паралелі. І таким чином поділили фактично між Сполученими Штатами і Радянським Союзом територію Кореї. Відповідно, те, що ми зараз знаємо як Північна і Південна Корея. Е, дуже показовий цей приклад є в подальших діях. Е, тобто цього не було достатньо. Вже за декілька років, фактично там сорок шостий закінчення Другої світової, в п'ятдесятому році е, почалася Корейська війна. Е, зі свого боку Північна Корея за підтримки Китаю е, і обмеженої там технічної підтримки Радянського Союзу е, захотіли захопити Південну Корею, яка в свою чергу за допомогою військ ООН, Сполучених Штатів здебільшого захищалася, ну і також робила контрнаступальні. Загалом війна була дуже кровопролитна. За ці три роки постійно змінювалася лінія фронту, але незначно. І в результаті, коли бойові дії вже зайшли в глухий кут, і, мабуть, за, за рахунок того, що помер в п'ятдесят третьому році Сталін, Радянський Союз відмовився продовжувати підтримку цієї війни. І, відповідно, Китай залишився один на один. А на момент п'ятдесятих років основна, основне озброєння в Китаї так само там використовувалося Радянського Союзу. Тобто самі війська Народної армії Китаю були непотужні, це були гвинтівки, піхота, а от саме там літаки, якісь потужна зброя надавалася Радянським Союзом. Відповідно, було призупинено фінансування з боку Радянського Союзу і підтримку цієї війни. Завдяки цьому вдалося зупинити її, ну і знову ж таки підписати мирову угоду по цій тридцять восьмій паралелі, яка до початку бойових дій була зафіксована. Що тут для України є гарним прикладом, це те, що будь-яка, будь-які перемовини з Росією, будь-який мир, який буде містити територіальні уступки з боку України, призведуть лише до відтягування цієї війни і її поновлення через декілька років. Тобто, скоріше за все, про це Данілов і хотів сказати, що це не буде мир, це буде просто затягування. Можливо, тут є такий, знаєте, позитивний момент для нас, тому що тоді після смерті Сталіна війна закінчилася корейська, і ми сподіваємося всі на швидку смерть Путіна. Можливо, і тоді буде переломний момент, знову ж таки, по лінії фронту у нас. Однозначно, що ні Україна, ні український народ, ні політична влада, ні європейські партнери зараз не розглядають можливості підписання будь-яких угод з територіальними поступками України. Це є абсолютно коректно, це є абсолютно зрозуміла позиція. Росія це так само розуміє, але знову ж таки для того, щоб поставити якусь галочку, тому що по факту дуже швидка операція, яку вони анонсували за декілька днів, затягнулася на рік. Е, на носу чергова хвиля мобілізації в Росії. Е, насправді на території шалена інфляція, тобто курс рубля штучно так само стримується, е, не відповідає е, споживацьким потребам, е, і потрібно подати хоч якусь перемогу. Відповідно, для них це було б можливість виправдати, сказавши, що бачите, ми частину території все-таки захопили, відсунули кордони до військ НАТО, які могли б напасти на Росію, врятували жителів Донбасу, ще щось, ще щось. Вони по цим крокам, в тому числі, як ми з вами обговорювали, перемир'я різдвяне, вони просто хоч щось мають показати своїм людям, хоч якусь картинку. Тому що на, на даний момент вони мають лише втрати живої сили, все більше і більше трупів приїжджає до різних кутків Росії, жертв військових дій, все більше економічні втрати, і вони просто не знають вже, що робити. Тому наразі пробують сценарій.
А от Данілов ще каже, що заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак зустрічається з політиками минулих часів у Європі і через них передає меседжі, що росіяни готові на поступки, щоб зафіксувати статус-кво, який є на сьогодні, і примусити Україну до перемир'я. Як ви вважаєте, кого можуть віднайти, які політичні трупи можуть з'явитися і чи вплине це загалом на підтримку з України, чи дійсно зможуть Україну, до прикладу, не змушувати до перемир'я або навпаки, як Росія хоче, щоб змушували?
Це будуть колишні прем'єри, колишні президенти, там Саркозі, наприклад, можливо, Меркель. Відповідно, це ті люди, які наразі не обіймають посади, але до сих пір мають великі зв'язки в політичних колах і, відповідно, можуть передати цю неформальну інформацію. Я не думаю, що ця ситуація зіграє. Тобто питання в тому, що Росія продовжує мислити своїми старими, старим розумінням світової політики. Тобто договорники, корупція, десь щось пообіцяли, десь про щось домовились. Наразі це вже не працює, тому що той резонанс, який вони створили посеред Європи, не дозволяє е, реалізовувати ці механізми. Ну, зараз активізувався Орбан в черговий раз е, з, з якимись незрозумілими закликами, що Угорщина має очолити лідерство Європи, і для цього потрібно вести активні переговори з основним опонентом Європи, тобто з Росією. Відповідно, от через тих людей, яких ми вже, в принципі, всі знаємо, вони будуть пробувати закидувати ці гачки, але жодного результату вони їм не принесуть.
Трішечки про інше. Київ просив Тбілісі передати комплекси БУК, які були надані Грузії Україною під час війни дві тисячі восьмого року. Про це йдеться у статті тимчасового тимчасового повіреного у справах України в Грузії Андрія Касьянова. Також запит України включав і передані Грузії Сполученими Штатами протитанкові комплекси «Джавеліни». Щодо останнього була не лише згода з боку Штатів, але й навіть пропозиція замінити їх на новіші комплекси. Як ви вважаєте, чи дочекається Україна тих БУКів і тих «Джавелінів»?
Думаю, що ні. Питання у тому, що Росія дуже інтегрувалася в теперішнє керівництво політичне Грузії. Вони, грузини, шалено бояться ескалації військових дій на території Грузії, тому що ми ж пам'ятаємо, в них так само є заморожені зони з дві тисячі восьмого року, окуповані російськими військами. Відповідно, весь час розігрується ця карта, що якщо ви не будете виконувати наші там бачення нашої політики з Москви, ми активізуємо якісь воєнні бойові дії. Наскільки я пам'ятаю, навіть в Грузії проводився на початку повномасштабної війни в Україні, проводилося опитування таке маніпулятивне до грузинів, які виходили на акції протестів за підтримку там України, за посилення допомоги Україні. І їх не питали, там, чи ви хочете продовжувати надавати допомогу Україні, а їх питали, чи готові ви почати війну з Росією. Тобто в них ребром ставиться питання, що будь-яка допомога Україні – це ескалація відносин між Грузією і Росією і, відповідно, чревата бойовим діям безпосередньо на їхній території. Е, тому навіть віддати нам наші комплекси, е, це буде розцінюватися Росією як ескалація, відповідно, грузини цього робити не будуть. Так само і з джавелінами, з будь-якою технікою. Е, прем'єр Грузії неодноразово говорив, що ми і так дуже багато робимо там для України, якимось чином, не знаю яким. Е, у нас дуже складна ситуація, ми не можемо допомагати більше. Е, тим паче Росія, Грузія зараз приймає велику кількість фактично біженців від мобілізації з території Російської Федерації. Вони на цьому добре заробляють і вони так само не хочуть втрачати і цих людей. Тому, на жаль, будуть вони там, якщо і не прямими відмовами це робити, то затягувати і не реалізовувати мети наших прохань щодо військової допомоги будь-якої.
Як ви вважаєте, Росія спроможна на ще один фронт, якщо ми говоримо про активізацію бойових дій на території Грузії?
Для цього їм не потрібна буде велика кількість військових, для цього не потрібно повномасштабне вторгнення, достатньо буде якісь там періодичні обстріли, в них і так військовий контингент там є, докинути якихось там десять-п'ятнадцять тисяч військових, просто розмістити біля кордонів, це не є проблемою для Росії. Ну, не знаю, чи вони підуть на цей крок, тому що це знову ж таки ескалація буде з боку Росії і по відношенню до Сполучених Штатів, які теж постійно включаються в питання Грузії, намагаються допомагати, щоб не довести до остаточного повалення суб'єктності Грузії в політичному плані, коли будуть політичні еліти інтегровані з Росії. Але якісь там, знаєте, як навчання у нас Білорусь проводить близько кордонів, таке вони зробити можуть дуже легко.
А пам'ятаєте, на початках повномасштабного вторгнення, коли от двадцять четвертого лютого росіяни вже повномасштабно пішли на Україну з трьох фронтів, тоді говорили про те, що саме у такий час, можливо, у Грузії є така можливість забрати назад те, що у них вкрали у дві тисячі восьмому році саме росіяни. Як ви вважаєте, чи дійсно той час, чому грузини от не можуть наразі забрати назад свою територію?
Е, мені здається, тут питання в відсотковому співвідношенні населення, яке готове безпосередньо включатися в якісь бойові дії. У нас і населення само по собі набагато більше, і відсоток такого населення з чотирнадцятого року суттєво зріс. В Грузії в них загалом, ну, підхід життєвий трошки інший, вони, в принципі, не, не конфліктні в цьому плані, тобто вони там радикально не, не хочуть змінювати е, свій образ життя наразі, е, іти воювати. Плюс самостійно вони цього робити не зможуть. Тобто, знову ж таки, їм треба з кимось домовлятися про постійну бойову підтримку, про надання зброї, транспортування зброї і інші нюанси. Е, Тому від Грузії очікувати якихось бойових дій зараз, я думаю, буде пов'язана подальша доля е, політичного впливу на Грузію якраз з завершенням війни в Україні. Тобто, якщо буде повалення політичного режиму російського діючого, то відповідно активізуються і е, націоналістичні, ну в хорошому плані націоналістичні якісь рухи в, в Грузії, які знімуть проросійське керівництво держави, е, і відповідно вони почнуть там свій шлях більш незалежний.
Радник Офісу президента України Михайло Подоляк оголосив, що Україна офіційно пропонує передати Міхеїла Саакашвілі на лікування в Україну або в будь-яку іншу третю державу. І як ви вважаєте, пане Даниле, отака українська позиція щодо Саакашвілі, чи впливає це якось на українсько-грузинські відносини, ну і, зокрема, на передачу тих буків?
Я не думаю, що ці питання безпосередньо пов'язані. Питанням Саакашвілі це так само, це фактично, незважаючи там на його одіозність і якісь політичні позиції, це просто загроза для діючого грузинського режиму в частині, ну, такої потужного лідера якогось опозиційного крила, який дійсно міг би там у разі слабини, наприклад, контролю з боку Росії над Грузією, він би якраз міг виплисти і сказати, що от я знову повернуся, я знову там підсилю Грузію, тому вони його будуть тримати. Надто багато уваги вони не хочуть приділяти цьому питанню. Мені здається, що будь-яке його кудись відправка на лікування, це буде чергові інтерв'ю з боку Саакашвілі, якісь політичні піари, все інше. Вони цього бояться, тому вони будуть тримати його в себе. Навряд чи вони віддадуть.
Угу.
Можливо, вони забезпечать йому кращі умови утримання, там покажуть по камерам, що вони його лікують, щоб такий якийсь мінімальний компроміс знайти, але видавати кудись і давати йому можливість говорити, виступати і все інше робити, це буде навряд.
Ну, а власне підтримка України і Саакашвілі якось впливає на грузинсько-українські відносини?
В глобальному плані я не думаю, що воно впливає на це, тому що ми говоримо про те, що в принципі зараз керівництво Грузії, ну, в якійсь мірі старається от не ескалувати ситуацію з Росією, як вони це називають, як вони це бачать. Тому тут питання більше в відносинах між Україною і Росією, мабуть, а не в позиції щодо саме Саакашвілі. Тобто не питання в тому, що вони нам відмовили в передачі джавелінів чи буків через те, що Україна підтримувала Саакашвілі. І якби Україна завтра сказала, добре, не видавайте Саакашвілі, не лікуйте, робіть з ним, що хочете, грузини б нам не передали буки і джавеліни.
Пане Даниле, і ви, власне, вже говорили про мобілізацію і про те, що Грузія одна з тих країн, яка найбільше приймає втікачів саме з Російської Федерації. І російські терористи хочуть мобілізувати у свої війська ще п'ятсот тисяч одиниць особового складу протягом січня-лютого поточного року. На додаток до тих трьохсот тисяч, які були мобілізовані в армію у вересні-жовтні дві тисячі двадцять другого року. Нова хвиля мобілізації у Російській Федерації розпочнеться п'ятнадцятого січня після новорічних свят. Про це повідомляє видання The Guardian з посиланням на слова заступника начальника головного управління військової розвідки Міністерства оборони України Вадима Скібіцького. Ну і, власне, щодо мобілізації. Так, втрат в них немає, але однієї мобілізації недостатньо. І вже от на носі інша, друга мобілізація, де вже буде не триста тисяч, а п'ятсот тисяч мобілізованих. Як це може вплинути на хід бойових дій? Це перше. Чи можна очікувати знову ж таки втечі з Росії саме людей, які підлягають призову? І чи можна очікувати якихось бунтів у Росії?
Е, бунтів однозначно очікувати не, не можна в Росії, цього поки не буде. Е, з приводу мобілізації в цілому. Однозначно, це знову ж таки жива сила, е, з якою нашим Збройним силам потрібно боротися. Це не є позитив для війни, для України. Е, водночас це, це та сила, яка не є належним чином підготовлена, яка не буде належним чином екіпійована, тому це не буде суттєвої загрози, але, звичайно, це буде посилення з тиску на наші позиції і оборонні, і під час наступу. Тому для Збройних сил позитиву в цьому мало. З іншого боку, військові експерти і командуючі військовими силами постійно наголошують на тому, що питання не в загальній кількості, а саме в якості і в оснащенні. Тому кардинальних змін на лінії фронту навіть після другої мобілізації не передбачають. З приводу процесу цього для Росії, для внутрішнього споживача. Наскільки є інформація, вони наразі не будуть повністю закривати кордон для всіх військовозобов'язаних для того, щоб зменшити резонанс. Тобто в них є така ідея, є свої реєстри людей, які не виплачують зобов'язання по аліментам, їм і так вже заборонений виїзд за межі Російської Федерації, вони почнуть проходитися по ним. Таким чином вони якби не будуть підвищувати резонанс, а задача буде виконана. Тобто вони будуть знати певну кількість резерву свого там живої сили, там це буде двісті чи триста тисяч чоловік, чи навіть більше, з яких вони зможуть мобілізувати і які і так не зможуть виїхати з країни. Тобто вони всі на обліку в військкоматах, вони зараз готуються чи навіть вже отримують повістки. Там з явкою вже на десяте число, по-моєму, вони почали відправляти ці повістки. Тобто поки що Політичне керівництво Російської Федерації ще думає з приводу не нагнітання ситуації всередині держави суспільного резонансу. Але поговорять про те, що до роковини війни вони можуть оголосити все-таки воєнний стан всередині держави. І це, можливо, буде більше пов'язано з економічними чинниками, тому що ситуація із інфляцією і загалом з економікою в них погана наразі. Відповідно, під час оголошення воєнного стану суттєво спроститься і забирання коштів з якихось державних компаній, державних підприємств. Для цього не потрібно буде додаткові складні рішення. І якісь політичне приховування процесів, там закриті засідання певних суб'єктів державної влади і всього іншого. Тому от з моменту вже оголошення воєнного стану вони, ну якщо не допоможе їм ця хвиля, мобілізація вона їм не допоможе, вони просто тоді вже перекриють ті кордони для всіх, просто для, для всього чоловічого населення, жіночого, яка стоїть на військовому обліку, через те, що коли в державі оголошений стан війни, то відповідно вони всі мають явитися до військового комісаріату, в незалежності від того, отримували вони повістки чи ні. Тобто вони наразі просто <clears throat> загальний, загальну мобілізацію, типу обмеження виїзду за кордон відтягують за рахунок тих категорій осіб, до яких вже є обмеження щодо виїзду.
Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, у вересні-жовтні, коли була оця їхня так звана часткова мобілізація минулого року, тоді е, дещо були такі мітинги, бунти на Кавказі, саме Дагестан, вони були проти цієї мобілізації, вони не хотіли воювати, вони не були проти війни, вони були проти своєї участі у цій війні. Чому ви думаєте, що наразі не буде саме таких самих бунтів, мітингів? Бо тоді було триста тисяч осіб, зараз вже півмільйона.
Ну, пройшли там бунти, мітинги, в результаті що всіх розігнали, все одно зібрали і відправили на війну. Е, Вони так само вивчають реакцію певних територіальних одиниць на проведення мобілізації. Е, Можливо, вони змістять вектор, наприклад, зараз там з Кавказу будуть менше брати е, людей живої сили, а будуть в тому числі вже кажуть про Санкт-Петербург, Москву, тобто ті регіони, які е, при першій хвилі мобілізації вони фактично не зачіпали. Таким чином вони просто розпорошать оцю концентрацію е, нагнітання резонансу і згладять його остаточний ефект.
Дякую вам наразі, що долучилися сьогодні до нашого етеру, і дякую за хорошу розмову.
Дякую вам, на все добре.